Доброго дня, друзі! Марина Березовська запитує, як сортувати таблицю, коли місяці прописані словом. Отже, зробили таку табличку, в якій є 7 колоночок, рандомні дані, є місяці прописані. Давайте пропишемо, от вони в порядку, в звичайному коректному порядку, додамо ще один січень. Знаєте, давайте двічі додамо січень, щоб краще його було видно. Січень. Отже, і додамо такі дуже добре читабельні цифри. Давайте отут дамо багато двіючок, а тут багато одиничок. Ось. Сюди ще одиничок додамо, тут двіючок. Це, щоб було бачити, видно, що у нас сортування відбулося не тільки по даній колонці B, а що у значення у інших колонках теж автоматично відсортувалося. Добавилась нова класна функція Convert to Table, всю таблицю одразу. Але якщо вам, наприклад, її не підтягнуло, і нам потрібно це переформувати у таблицю, бо якщо ми додамо інакшим чином тут функції, може не підтягувати зміщення всього рядка з першою колонкою. Отже, можемо вибрати дану таблицю. Так, зараз. Відміняємо підказку. Правою клавіші миші нажимаємо на будь-якому полі і є, знову ж таки, Convert to Table New. Ось. Конвертували до таблиці, комфортно, гарно. Зараз в ній продовжимо. Відмінимо, ще раз повторимо, виділяємо цю таблицю цю правою клавішею Convert to Table. Є. Тепер, що зробити, щоб місяці коректно по місяцях сортувало? Автосортування. Excel, він спершу зчитує цифри, а потім літери. Тому ми додамо спереду індекс цифри. Ми можемо, звичайно, додати ще одну колонку і індекс прописувати у даній колонці, а можемо в цій самій колонці. Це вже як вам зручно. Було би правильно почати з одинички, одиничка, двійка, трійка, четвірка, але воно буде погано сортувати. Я вам зараз покажу, і потрібно буде покращити трошки формулу. Одиничка робимо так, як би мало бути. Одиничка, двійка, зараз хвильку, трійка. Ви на цьому місці, де я додаю циферки, можете собі промотати, щоб не чекати, поки я усі циферки добавлю. Промотати відео. Так, шістірка. Тут буде знову січень, це у нас індекс 1. Так, один індекс, липень, це вже у нас сьомий місяць. Серпень, вересень, все пішло.
Давайте, до прикладу, до кінця навіть не дороблятимемо, а спробуємо вже зараз відсортувати. Sort, от вибираємо, коли ми сформували нашу автоколонку, ось є випадайка, sort column, sort A to Z. Все, воно по цифрах відсортувало, але грудень, жовтень, листопад, відповідно, воно в алфавітному порядку відсортувало некоректно. Подивимося, що буде, як вкажемо 10 значення, листопад 11 і грудень 12. Побачимо, що у нас не вийде те, що ми хотіли. Знову вибираємо column, sort A to Z і бачимо, що 10, 11, 12 розмістились після одинички, тому що воно дивиться першу циферку найменшу, перший символ, потім пішла двійка, трійка, четвірка. Щоб такого не було, нам потрібно в індексі додати попереду 0. Тоді в нас все вийде. 0. Тоді жовтень буде 10, листопад 11, грудень 12, лютий 0, 02 місяць. Так, тепер наш перший символ всюди йде 0. І по нулику коректно воно нам відсортує. Зараз допишемо, доробимо до кінця. Ви собі промотуйте, щоб не гаяти час. Отже, проставили індекси, окрім жовтня, листопада, грудня, бо вони вже йдуть 10, 11, 12, займає перше місце. Знову ж таки, першу позицію в значенні. Знову вибираємо column 1, sort column, sort A to Z. Ось, бачимо січень, лютий, березень, квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень, жовтень, листопад, грудень. Все коректно нам відсортувало. Давайте додамо ще один листопад. Ну, 11 у нас листопад. Листопад. І додамо. Так, і тут давайте п'ятірок багато. І додамо, давайте лютий, 02 лютий. І в нього десь отут значення багато шістірок і нолика. Добре. Знову у нас не відсортовано. Та сама комбінація рухів sort A to Z. Знову нам по місяцях все гарно відсортувало. Ми можемо відсортувати по будь-якій колонці. Наприклад, нам потрібно значення колонки 3. Можливо, тут міста, не знаю, посади, ще щось. Вам треба там по посадах відсортувати. Щоб перейменувати колонку, натискаєте раз і можете або тут перейменувати посада, або двічі лівою клавішою миші на поле колонки натискаєте клітинки, і там перейменовуєте посада, Enter. Все. І тут буде там завгосп, водій, водій, водій. Потім що там придумаємо ще? Електрик. Давайте.
І тому подібне. Є кілька значень. Перше місце має зайняти відповідно цифрові значення в порядку зростання, потім по алфавітному порядку. І глянемо, порожні поля будуть перші чи будуть в кінці. Вибираємо Sort Column, Sort A to Z. Ага, порожні значення в кінці поставились. Ось. Відсортувало відповідно по даній колонці і знову змістились наші місяці. Потім знову повертаємося до місяців. Так, бачимо спершу цифрові значення, потім слова. Але Excel, він дивиться за кожним індексом. Тобто перший індекс, другий індекс, потім пробіл, потім знову пішли літера, літера, літера. Воно отак рахує. Ось. Вертаємося до місяців, sort A to Z. Ось так можемо ми сортувати по посаді, по даному значенні, по будь-якому іншому значенні. Місто можемо тут вказати так само. Ось, давайте Львів, Франківськ, Тернопіль, Донецьк, Київ, так, Кривий Ріг. По містах відсортуємо. Sort column A to Z. Ось, пішло цифра, потім в алфавітному порядку. Вертаємося до місяців. Так. Дякую за запитання. Сподіваюся, вам корисне дане було відео. Гарного вам дня!